Вітаємо вас, друзі! Слава Україні! Героям слава! А ще у ці дні говорять: Христос народився, славімо Його! І розпочали це робити у ніч із 24 на 25 грудня. Саме із вітання з різдвяними святами ми розпочнемо випуск новин тижневик Кагарличчина. Офіційні новини і далі будемо переплітати різдвяно-новорічними поздоровленнями. Коротко про найголовніше у випуску. Вітання благочинного Кагарлицького благочиння Православної церкви України. Офіційні новини тут, виконком міської ради, засідання оперативного штабу, позачергова сесія міської ради. Повідомимо про відкриття осередку громадської організації «Атлант» у Кагарлику. Різдвяно-новорічне свято в мистецькій школі. Як було анонсовано, вітання, вітання з різдвяними святами та Новим роком. І розпочинаємо, як і анонсували, випуск із різдвяного вітання благочинного Кагарлицького благочиння Православної церкви України протоієрея Юрія Литвина.
Дорогі браті і сестри, Христос посеред нас. Ми вже з вами відзначаємо Різдво Христове другий раз у повномасштабній війні, яку розв'язала Росія проти України. І у переддень Різдва хочу вас, як благочинний Кагарлицького району, привітати з цим світлим Христовим Воскресінням. Найперше я хочу звернутися до наших воїнів, до наших героїв, які захищають і оберігають нас саме від цієї російської агресії. Дорогі наші воїни, де б ви не були, що б ви не робили, пам'ятайте, сівши перед святою вечерею, ми будемо молитися і дякувати Богу за те, що Господь нас зберіг завдяки вам і дав нам можливість спожити цю святу вечерю. Будемо дякувати Богу за те, що ви маєте стільки мужності і сміливості, щоб відстоювати нашу Україну. За це вам низький уклін і велика шана, і велика вдячність.
Дорогі браті і сестри, пам'ятайте, ніяке святкування ніколи не буде вартувати того, що наші воїни роблять заради нас. Святкуйте з душою, святкуйте з серцем і пам'ятайте, що в нас війна. Не потрібно влаштовувати ніяких гучних святкувань. Потрібно у ці святі дні молитися, молитися і ще раз молитися. Адже і колядка – це є молитва. І звершуйте цю молитву найперше за наших воїнів, дякуючи Богу, що у нас все гаразд. У нашій громаді я людям започаткував таке правило і попросив, що скільки б ми з вами не потратили на якесь святкування, на якийсь святковий стіл, такі самі кошти пожертвуйте нашим воїнам. Ось яке справжнє святкування зараз у час війни. Все решта в нас буде. Відсвяткуємо і разом заколядуємо, оплакавши наших воїнів, яких вже зараз немає, які разом з Господом святкують там на небесах. Я вітаю вас з Різдвом Христовим, яке у цьому році ми відзначаємо по-новому, 25 грудня. І наостанок, все буде Україна, все буде Господь Бог. Ми разом йдемо до перемоги завдяки нашим воїнам. Пам'ятайте про це. Христос народився, славімо Його!
Шановні колеги та жителі нашої громади, хочу привітати всіх з Новим роком, побажати миру, звичайно, здоров'я, ясного неба та кожному сонечка над головою. А всім безробітним, які звертаються в службу зайнятості, хочу побажати достойної роботи, гідної вас, заробітної плати та служба зайнятості в цьому завжди вам допоможе.
Напередодні і Різдвяних свят, і Нового року всім міцного здоров'я, всім витримки, сили, сили духу, сили волі, національної нам свідомості, розуміння, що ми разом єдина сила. Всі разом до перемоги. Слава Україні!
Хай усе буде добре, збуваються мрії, не втрачаються надії. Хороших людей більше до вас прихиляється. Хай рік новий несе вам радість, добробут, затишок, любов, щоб всі свята ви зустрічали, багато літ все знов і знов. Міцні вузлики вітають вас з Новим роком і з прийдешніми святами.
Кагарлицький міський голова Олександр Панюта 25 грудня перед засіданням виконкому міської ради привітав присутніх, а в їх особі і всіх жителів нашої Кагарлицької громади з різдвяними та новорічними святами, розпочавши вітання з найголовнішого, найголовнішої нашої мрії – перемоги та миру.
І хочеться, щоб все-таки наступне Різдво ми вже, будемо так говорити, відзначали в мирній Україні, і щоб всі наші військові, які сьогодні боронять нас, доєднались до своїх родин. Тому сьогодні хто де буде бачити територіально військових, де друзі, рідні, не забуваємо і обов'язково привітати і подякувати їм за те, що вони сьогодні роблять для нас, для всієї нашої держави і нашої громади. Тому святом вітаю з наступаючим Новим роком. Рік надскладний в умовах війни, і знову ж мрія одна і та ж сама – перемога і мир. Тому бажаю, щоб наступний рік нам приніс оцю найзаповітнішу мрію. Бажаю всім вашим рідним і вам здоров'я, це також надважливе, родинного затишку. А він буде тільки тоді, коли знову ж таки буде перемога і мир.
А на виконкомі розглядалось питання надання матеріальної допомоги фронтовикам та їх родинам. Затверджено фінансовий план Кагарлицької багатопрофільної лікарні на 2024 рік. І ще розглянуто кілька важливих питань, зокрема, видалення аварійних дерев. З цього приводу очільник громади відзначив, що зрізані дерева треба пустити на дрова і їх розвести по родинах, де є ті, хто захищає на війні нашу державу. Після виконкому міської ради 25 грудня відбулося чергове засідання оперативного штабу. На його початку Кагарлицький міський голова Олександр Панюта закликав усіх присутніх активізувати свої зусилля, використати наявні кошти, виділені їм на останніх сесіях міської ради.
У нашій бібліотеці центральній, у нашому міському центрі культури та дозвілля створені чудові різдвяно-новорічні інсталяції. Хто має бажання привести діток, хоча б на пам'ять сфотографувати на фоні всього того, що там створено. У міському центрі культури і дозвілля це два фоє, різні інсталяції, і центральна бібліотека, читальний зал, другий поверх.
Значить, кожен навчальний заклад розробив план заходів на канікули, де будуть працювати і гуртки, і разом з тим кожен вчитель-предметник буде проводити консультації додаткові по подоланню тих освітніх втрат, де є у наших дітей. Позашкілля в нас працює без канікул, гуртки, які Працюють, вони будуть працювати і під час канікул.
Якщо по пенсіях більш-менш питань немає, то пільги і субсидії на сьогоднішній день дуже болюче питання. Болюче в плані чого, що коли призначалися пільги і субсидії в соцзахисті, це не було співставлення з усіма реєстрами. У нас це абсолютно всі відомості про людину, всі є. І на сьогоднішній день дуже багато призупинено виплат Мінфіном в зв'язку з тим, що в людей на рахунках лежать депозити більше 100 тисяч. У соцзахисті вони отримували субсидію на цей, дарма, що у них є такі депозити. У пенсійному такі виплати призупинені. Дуже багато вилазить хати подаровані, куплені, машини, всяке, ну, те, що перевищує встановлені межі, виплата субсидій призупинена. На сьогоднішній день, саме в грудні місяці, масово люди пішли. У нас проблема в тому, що у нас поки немає можливості повідомляти безпосередньо людей, чого їм.
Уже людина прийшла, не отримала, і тоді людина йде.
<clears throat> Да, людина прийшла, тоді ми повідомляємо. Ну, цей механізм налагоджується.
Медики доповіли, що ковідних хворих за тиждень зафіксовано 10. Після штабу Олександр Панюта провів нараду зі старостами сіл громади. 26 грудня відбулось позачергове засідання сесії Кагарлицької міської ради. Перед сесією Кагарлицький міський голова Олександр Панюта вручив подяку територіальної громади директору підприємства «Декор» Миколі Гриценку за активну громадську позицію, сприяння у зміцненні матеріальної бази громади та з нагоди ювілейного дня народження. Депутати хвилиною мовчання вшанували пам'ять свого колеги Василя Мамія, який пішов із життя рівно півроку тому. А на порядок денної сесії було винесено одне питання, опрацьоване перед тим у профільній депутатській комісії, про внесення змін до цьогорічного бюджету громади. Депутати збільшили дохідну частину спеціального фонду на понад 1 мільйон гривень за рахунок освітньої субвенції з державного бюджету місцевим бюджетам. Призначення цільове: кошти підуть на придбання обладнання і предметів довгострокового користування для закладів освіти Кагарличчини. Після сесії Олександр Панюта привітав депутатів із прийдешнім Новим роком, подякував їм за співпрацю на благо нашої громади.
Я бажаю всім вам, нам Щоб збулась наша найголовніша мрія, щоб ми отримали очікувану перемогу і наступив мир. Я впевнений, що це сьогодні найголовніше. І я впевнений, що наступний рік ми будемо все робити для того, щоб і підтримувати наші Збройні сили, і в той же час справлятись із тими завданнями, повноваженнями, які покладені на нас. Тому всім міцного здоров'я, ще раз слова подяки.
Дорогі жителі міста, шановні мешканці всього Придніпровського краю, від себе особисто і від усіх літераторів творчого об'єднання «Зорі Придніпров'я» щиро вітаю вас з Різдвом Христовим і з Новим роком. Нехай рік, що минає, 2023, забере навіки в історію, в минулій історії всі болі і тривоги, які принесли нам ці неспокійні часи. Нехай Всевишній Господь і Мати Божа оберігають наших воїнів світла. Нехай ангел-хранитель і всі святі бережуть їх кожну мить. Там, де вони щохвилини ризикують життям, захищаючи нас, щоб ми могли сказати одне одному ось ці вітальні слова. Нехай рік 2024 принесе нам ту довгожданну мить, коли ми почуємо: Україна перемогла, українці – вільний і незалежний народ. Нехай минуть всі болі і тривоги, хай радість, свято прийде в кожен дім, хай Бог благословить наші дороги, дарує мир і перемогу всім. З Новим роком, дорогі друзі! Слава Україні!
Шановні земляки, в наступному році я всім бажаю здоров'я, сили волі, витримки. Запрошуємо всіх у наш місцевий краєзнавчий музей, тому що тут знаходиться історія Кагарличчини. Звичайно ж, не тільки ми, музеїсти, краєзнавці, ми бажаємо, щоб восторжествувала історична справедливість, тобто, щоб настав мир, переможний мир, щоб Україна перемогла. Для цього ми хочемо, щоб ви всі відвідували, ми раді всіх бачити, щоб ви знайомилися з нашою історією, щоб ви знали нашу історію, не цуралися свого, тому що ми українці, за що нас зараз одвічний ворог нас знищує. Бажаю всім всього найкращого, тримаємося всі разом, ми обов'язково переможемо. Слава Україні!
У ці передноворічні дні ми святкуємо славне, світле свято Різдва Христового. Христос народився, славімо Його! Дорогоцінні, нехай серця ваші зігріває віра, душі оберігає надія, а любов наповнює життя. Перемоги нам, миру, тепла в родинах, добробуту, щастя і духовних змін. Дай нам Боже! З Різдвом Христовим, з Новим роком!
Шановні друзі, у стінах нашого закладу Ржищівського гуманітарного фахового коледжу навчалось дуже багато випускників. Всі вони або з міста Ржищева, або з Кагарлицької громади, з різних куточків нашої країни. Вони мають великі успіхи у своїй професії. І їх об'єднує єдине – це любов до дитини і любов до славної професії. Передаємо їм вітання. І ми завдячуємо тим, що ми працюємо, що успішно навчаються наші студенти ЗСУ. Велика їм шана і низький уклін. Вітаємо із Новим роком і бажаємо всім здоров'я, миру і перемоги. Слава ЗСУ!
Громадська організація «Центр підтримки Атлант» відкрила свій офіс у Кагарлику. Відбулося це 26 грудня. Громадська організація «Центр підтримки Атлант» відкрила свій офіс у Кагарлику. Відбулося це 26 грудня. На відкриття прийшли, власне, ті, хто долучився до його організації, облаштування, волонтери на чолі з координатором осередку Оксаною Дрозденко, засновник Атланту Сергій Омельченко, Кагарлицький міський голова Ласан Панюта, депутатка міськради підприємець Людмила Онука, менеджер благодійного фонду МХП громаді Зіновій Лялюк. В центрі «Атлант» надаватимуть морально-психологічну та реабілітаційну підтримку нашим захисникам, їх родинам, внутрішньо переміщеним особам та всім, хто потребує її в умовах війни. На повну осередок в Кагарлику запрацює з 14 січня наступного року. А про відкриття більш детально ми розповімо у наступних новинах.
У Кагарлицькому історико-краєзнавчому музеї саме напередодні річниці з дня народження Василя Дашенка відбулася зустріч-бесіда для учнів 6 класу ліцею номер 3 вихованців Тамари Поночовної. Музеїсти облаштували стенд-експозицію з найбільш цікавими документами і світлинами, які розповідають про життя і творчість знаного земляка. Провести з учнями бесіду запросили ветерана освіти, краєзнавця Петра Ляшенка. Мабуть, він знає про Василя Павловича стільки, як ніхто в нашім краї. Був особисто з ним знайомий. Василь Дашенко перед Другою світовою, у якій, до слова, брав участь і був поранений. Актор театру і кіно вже відомий публіці у 70-х роках. Із зіркою української сцени Наталією Ужвій у виставі «Пора жовтого листя» театру Франка, де все життя служив Василь Дашенко. Петро Ляшенко розповів про цікаві моменти із життя Василя Павловича Дашенка, підкріплюючи оповідь наочністю, як сказали б учителі. Присутні переглянули фрагменти кінофільму «Сон» студії Довженка, у якому Василь Дашенко промовисто зіграв роль аристократа і мецената Венеціанова, що брав участь у викупі Тараса Шевченка з кріпацтва. Дашенко у кадрі праворуч.
Авторська гра Дашенка відзначалася стриманістю, точністю вибору художніх засобів, глибоким проникненням у психологію персонажа.
Рідна племінниця народного артиста України Віра Павлівна Поліщук у дівоцтві Дашенко повідала про студентські роки дядька Василя, про його родину, де росло четверо дітей. Потім Віра Павлівна з цікавістю оглядала музейний стенд, пізнаючи знайомі краєвиди і обличчя. Бесідувала з музеїстами. Ми ж зауважимо, що саме з ініціативи Петра Дмитровича Ляшенка школі номер 2 у Кагарлику у 1999 році присвоїли ім'я народного артиста України Василя Дашенка, а нині відроджено церемонію вручення премії імені Дашенка зусиллями міської ради. Кожна людина як маленький всесвіт, тож завжди є, що пізнавати у біографії, у творчості, навіть у побуті кожної особистості, а особливо такої, якою був Василь Дашенко.
А в наступному сюжеті ми розповімо про різдвяно-новорічне свято, яке проводили у Кагарлицькій мистецькій школі.
Якщо українці в масі своїй ще звикають до нової дати Різдва в Україні, то різдвяні зустрічі в мистецькій школі стали доброю традицією. І напередодні Різдва відбулася присвячена святу мистецька імпреза. Вела зібрання викладач Тетяна Голдобіна.
Про художньо-естетичне оформлення зали потурбувалися викладачі художньо-театрального відділення Людмила Кашперенко, Юлія Волошин і Тетяна Токаренко. Лялька Барбі і рожевий ведмедик задали жартівливого тону театралізованому дійству. Солісти і інструменталісти, вокалісти і сольно, і гуртами в різному складі демонстрували свої успіхи чи співали про зиму, таки ж мріючи невзабарі побачити сніжок. Ну а Різдва без Щедрика не уявити. Учні художньо-театрального відділення, вихованці Лейли Джабієвої, здивували публіку жонглерською вправністю. Незліченні пісні чи колядки, які прославляють наші народні звичаї, є у нас свято Різдва. А тріо «Мелодія серця» у складі Ольги Бащенко, Тетяни Голдобіної і Людмили Ігнатенко дуже майстерно і проникливо заспівали колядку «Тиха ніч». Свято завершилося спільним таночком-хороводом усіх охочих. Звукорежисером дійства був Сергій Шевченко.
Вітаю з Новим роком наших земляків. Бажаю перемоги довгожданної нашої. Бажаю вам всім здоров'я, щастя, а творчим людям натхнення, писати нові вірші, прозу. І я зачитаю вам рядок своїх віршів про нашу Кагарличчину, про любов до нашої Кагарличчини, де б життя не носило мене на вітрилах, та додому я завжди летіла на крилах. Я на землю свою кагарлицьку ступала, і радість зустрічі серце моє огортала. Бажаю і вам всім радості, здоров'я і ще раз міцного. І разом до перемоги!
Сьогодні всі наші думки про головне, про нашу перемогу. І ми в нашій волонтерській групі в'яжемо міцні вузлики теж задля перемоги. Хай останні хвилини минулого року заберуть з собою всі негаразди, біди і тривоги, а новий рік принесе побільше позитивних емоцій і посмішок наших рідних і близьких. І коли прийде перемога, наші свята стануть веселіші. З Новим роком!
Шановні земляки, у цей буремний час наша держава бореться за свою свободу і незалежність. Кожен з нас повинен допомагати чим може. Ми цивільні. У цей час повинні вчасно сплачувати податки, вчасно сплачувати комунальні платежі і допомагати чим можемо Збройним силам. Ми на правильному шляху, перемога буде за нами. Тримаємося, шануємося. З Новим роком!
На одній із вулиць Кагарлика 25 грудня у день святкування Різдва Христового нам пощастило зустріти ватагу колядників. Пропонуємо вашій увазі фрагмент їх колядування.
Добрий вечір тобі, пане господарю, радуйся. Ой, радуйся, земле, син Божий народився. Святкує з нами вся наша родина, радуйся. Ой, радуйся, земле, син Божий народився. Слава Україні!
Героям слава!
Добрий день! Добрий день! Святами вас! Дякую.
Поліція в особі старшого офіцера Інни Калієвської повідомила про 237 заяв і звернень від мешканців Кагарлицької і Ржищівської громад за тиждень. З них лише два внесено до єдиного реєстру досудових розслідувань. Шахрайству воєнний стан не перепона, а скоріше навпаки. Наша землячка через мобільний додаток в Телеграмі отримала повідомлення, що нібито вона виграла телефон моделі iPhone, і для його отримання вона має переказати кошти 14 тисяч гривень. Легковірна жінка так і зробила, а вже потім зрозуміла, що шахраї збагатилися, обікравши її на 14 тисяч. Ведеться перевірка, обставини з'ясовуються. Нам невідомо, чи поцікавилася потерпіла простою річчю, а чи брала вона участь у будь-якій лотереї чи розіграші, що на неї звалилося таке щастя в лапках. Левова частина повідомлень по справах так званих ухилянтів-призовників. Всі ці повідомлення поліція вносить до єдиного обліку і в єдину базу резервістів військовослужбовців-ухилянтів. Наші поліцейські цілодобово чергують в людних місцях, здійснюють разом із представниками райвійськкоматів перевірки осіб і вручають повістки, при цьому виявляючи так званих ухилянтів і з інших громад. За словами Інни Борисівни, близько 1000 осіб по двох наших громадах внесено в базу під назвою резервістів військовослужбовців-ухилянтів. 4 водіїв Автівок піймали поліцейські на предмет вживання алкоголю перед тим, як водії сіли за кермо. За порушення адміністративного кодексу складено 85 протоколів за насильство в сім'ї, дрібне хуліганство, дрібні крадіжки, в тім числі 28 за порушення правил дорожнього руху. Чомусь такі порушники не бояться, що їх зупинить поліція, а сьогодні це може обернутися повісткою в територіальний центр комплектування соціальної підтримки, по-старому військкомат. Погода першого тижня в новому році нагадає нам скоріше осінню. Отже, в понеділок, 1 січня, сильна хмарність з дощем, плюс 2, плюс 6. У вівторок, 2 січня, хмарно, без опадів. 1 градус тепла вночі і плюс 4 вдень. У середу, 3 січня, сніг з дощем, плюс 2, плюс 5. У четвер, 4 січня, хмарно і невеликий дощ, прогнозують синоптики. 4 градуси тепла вночі і 7 тих же градусів тепла у день. У п'ятницю, 5 січня, сніг з дощем, мінус 1, плюс 4. В суботу, 6 січня, хмарно без опадів, вночі стовпчик термометра опуститься до 3 градусів морозу, а вдень 0. Недільного дня 7 січня мокрий сніг, мінус 2 вночі і 0 у день. Нехай проблеми і негода не роблять вам в душі погоди.
Перед тим, як завершити наш випуск новин, повідомляю, що 30 грудня виповнилося 31 рік із дня заснування нашої телерадіостудії ТБ «Кагарлик». Вітаю своїх колег із річницею, а також усіх тих, хто працював у свій час на телестудії ТБ «Кагарлик». І на цьому завершую випуск новин. Дякую за увагу. На все добре. Слава Україні і героям слава!